Насправді маємо сьогодні таку історичну подію в храмі Богородиці, сьогодні Покрови Богородиці, маємо ікону з мощами Володимира Великого. І, і чому ця історична подія? Бо Володимир сьогодні повернувся до Дніпра. Чому повернувся? Бо тисячу років назад Володимир Великий з Києва їхав через Дніпро, через вашу парафію в сторону Корсуня, Херсонеса на, на таку одну битву. І коли він проїжджав Дніпро, та, певно, що Дніпра тоді ще не існувало, було і, і якесь інше поселення, зараз історики Дніпра е, е, сперечаються, як називалося це поселення, чи Кадаки називалися, так? І, і він, власне, проїжджав е, через це поселення в сторону Херсонеса, але їхав як язичник, їхав як воїн, так? А сьогодні він повертається, так, в своїх, своїми мощами, повертається як святий, як святий, як святий українського народу. І, і така цікава, справді, подія відбулася в його житті, бо він їхав як великий князь київський, їхав як хоробрий такий військовий, щоби їхати на допомогу Візантійської імперії до, до теперішнього Криму і розбити тогочасних таких нападників. І коли він витісняє цих загарбників з, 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 з Криму, то він охрещується. Він, знаєте, як і Юлій Цезарь колись так казав, прийшов, побачив і переміг. Так? То Володимир Великий прийшов, прийшов, побачив і знаєте що? Програв. Але не битву. Битву він виграв, але пробра... програв все своє минуле життя. Бо в минулому Володимир Великий не був таким великим, як ми говоримо зараз. Великий, так? Він в минулому був язичником і мав, знаєте що? Дуже багато богів. І окрім цього ще мав цілий гарем. Так? І е, як е, раніше язичники, вони не могли пояснити собі е, різні природні явища, які відбувалися. І вони називали собі різних богів. Так? Як блискавки хтось кидає, як звати цього бога? Перун, так, в слов'янському Перуну, в Греції це Зевс, в римській це є Юпітер, так, а потім, а хто дощ посилає? Я також не знаю. Язичники знали би і точно мали якусь таку назву. Ну і, і відповідно, і в нас десь, знаєте, що залишилося якісь таких дуже багато різних язичницьких практик. Так? Наприклад, Колись я також не був, не ходив до церкви кожної неділі, так? Не був християнином. І я часу, знаєте, що робив? Робив таку справу. Я на ліве плече, знаєте, що робив? Плював. Тричі плював на плече, тьфу-тьфу-тьфу, а потім треба куди піти? Постукати по чому? По дереву, та? На якомусь дерев'яний виріб такий шукали, щоб по дереву постукати. Але язичники не, не йшли якийсь дерев'яний виріб, вони йшли до справжнього дерева, яке росло, і стукали по дереву. І такий унікальний мали обряд. Знаєте чому? Вони не могли пояснити, як це так? Дерево має листя, листя опадає, потім знов з'являється там листя. Значить, в дереві хтось живе. І треба його що зробити? Постукати, щоб розбудити. Тобто, зліва в мене поганий, погана сила, я на нього наплюю, піду до, до доброї сили, постукаю її, так? І потім добра сила має мені допомогти. Ну і, і таких е, різних обрядів, так, якщо так відкрити якийсь сувій, то він так відкриється і будьте здорові. І аж до Запоріжжя цей сувій дійде. Скільки ми маємо різних таких практик, різних таких язичницьких яких. Ну і Володимир також мав ці різні такі, такі багато різних язичницьких практик, так, багато, багато богів, але потім, коли він охрестився, зрозумів, є один Бог. І, і його, власне, називають великим. Маємо різних святих. Маємо святого Миколая, маємо Василія, е, Василія Великого маємо, так? І Володимира Великого маємо. І він великий тим, що він в якийсь момент зробив такий вектор для нашої України, для, для наших земель, один вектор такий в сторону християнства. І просвітив, просвітив ці, цілий наш український народ. І після цього ми всі його називаємо, називаємо його великим. Великим. Подія, сьогоднішня ця подія цієї ікони Володимира також співпадає з таким двадцятиріччям перенесення осідку греко-католицької церкви зі Львова до Києва. двадцять років назад Любомир, блаженніший Любомир Гузар, вирішив перенести осідок зі Львова до Києва. Так? І таким, таким чином не заснувати, а перенести. Перенести цей осідок. Так? І, бо багато людей думають, що Українська греко-католицька церква народилася в Берестейській унії в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Відтоді, відтоді. Але це, але цей, ця подія була тільки фактом відновлення єдності. Так? І Володимир Великий також, коли приніс християнство, то тоді церква була одна, не поділена, не поділена. І, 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 і ця подія перенесення осідку нам говорить також, що ми є спадкоємцями Володимирового хрещення.
Так? Ми не, ми не церква, яка впала десь з вишні, та? Або церква, яка десь тільки там є на Галичині. Ні. Ми церква, яку маємо історію, історію з Володимирового хрещення. Е, і, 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 ця, і ця подія е, е, також стосується е, сьогоднішньої нашої цієї ікони Володимира. Е, я би хотів би вас так запросити, перед тим, як ми прийдемо до ікони, я би хотів вам дати запитання кожному з вас. А що вам, що вам таке заважає в вашому житті, щоб бути святим? Що би ви хотіли таке віддати Ісусові на хрест, який в нас такий тут є хрест символічний? Що би ви хотіли віддати Ісусові до Хреста, щоб стати також святим? Щоб потім назвала вас е, свята, як ваше ім'я? Любов, свята Любов, свята, свята Вікторія, святий Віктор, свята, свята Анна, свята Юлія, святий Данил, Даниїл, свята Ірина, святий Едуард, святий Тарас, свята Юліана, святий Роман, свята Іванка. І це для всіх вас все можливо. Можливо кожному бути святим, так? Це, це не якась така закрита, недосяжна місія, ні. Кожен з вас може бути святим. І зараз я вас попрошу так задуматися, перед тим, як ми будемо йти до цих мощей, задуматися. Задуматися. Та? Ви знаєте, як перекладається слово мощі? Мощі. Та? Всі ми знаємо, що мощі – це якісь останки, частинки тіла, та? Частинки можуть бути тканина, але мощі перекладаються з церковно-слов'янської як сила. Мощ. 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 Мощність, так? Сила, так? А яка сила живе в цих, в цих мощах? Яка? Божа, Божа. Апостол Павло до, до Коринтян каже, що ви є храмом Святого Духа. І Володимир Великий навчився відноситись до свого тіла як до храму Святого Духа. І він став святим. І це запрошення до кожного з вас сьогодні. Володимир сьогодні через ці мощі хоче сказати, святість відкрита для кожного з вас. Святість відкрита. Відкрита. Кожен з вас, кожен з вас може бути святим. Є така, є така історія про, про одного такого, таку тварину, яка живе в пустелі. Називають цю тварину човен, корабель пустелі. Ну і, і, і здогадались, про кого ця історія, та? Про верблюда. Ну і цей верблюд стояв собі біля дерева. Біля великого дерева стояв верблюд, а біля нього стояв його син. І син питається в тата: тато, а навіщо нам горби?
Тато каже, слухай, ми ж з тобою кораблі пустелі. І в горбах в нас є їжа і, і вода потрібні нам, щоб ми довго з тобою подорожували через піски, через пустелі. Син каже, добре, тато, а, на, а скажи, а навіщо нам потрібні такі великі стопи? А тато каже, ну стопи потрібні, щоб ми могли наступати в сипучі піски і проходячи через різні бархани, різні, різні піски пустелі. Каже, добре, тато, а навіщо нам такі довгі вії? Тато каже, ну вії нам потрібні, якщо будуть сильні вітри з піском, будуть іти, то ми зможемо зажмуритися і все одно йти до нашої цілі. А син питає, тато, якщо нам горби потрібні, щоб іти довго крізь пустелю, стопи, щоб наступати на цей пісок, а вії, щоб закривати від цього вітру з піском, то чому ми живемо в зоопарку? І тато не міг відповісти йому. Не міг. І знаєте що? Ми з вами можемо жити в зоопарку своїх пристрастей, в зоопарку своїх гріхів, в зоопарку своїх спокус і не можемо вийти. Ми вже погодилися бути в цій клітці, в зоопарку вже погодилися і не знаємо, як вийти. Стукаємося лобом об ці грати і хочемо вийти. І сьогодні, сьогодні маємо приклад того, який вийшов з зоопарку, так? Бо він повірив в директора зоопарку, директора зоопарку, в Ісуса. Повірив в того, хто може дати ключі, ключі і випустити, випустити тебе з цієї неволі гріха, бути вільним. І тому нехай приїзд цієї ікони з мощами залишить слід на моєму серці, що я також можу бути святим. І сьогодні, від сьогодні починається моя святість, дорога до моєї святості. Запрошую вас перед тим, як підійти до ікони, по бажанню. Це є по бажанню, так? Перше підійти до Христа, перше підійти до Христа і так доторкнутися до Нього і сказати, що би ви хотіли віддати на хрест. Щось таке таємне своє, щось таке, що вам заважає, щось, щось таке, що подразнює мою душу. Доторкнутися і сказати так про себе. Пізніше тут буде стояти отець Василь, і отець Василь візьме миро, і після того, як ви символічно, це буде такий символ сповіді, знаєте, символ сповіді, так? Це не сповідь не справжня, так? Це буде символ сповіді. Можливо, хтось з вас ще, ще, ще доростає до сповіді, то можете так символічно прожити цю таку е, частину такого покаяння. Так? І потім біля, після Христа підійти до отця Василя. І отець Василь будуть кожному мазати таким миром. А миром помазували раніше царів, пророків, священників. Так? І це таке, такий знак, такий, що Бог вибирає людину і каже, так само, як він каже пророку Самуїлу, і каже, я хочу Саула на царя, помаж. І Самуїл, пророк, іде і оливою помазує його. І це таке для нас буде прийняття, що Бог приймає мене, що я помилуваний, що Бог хоче в мені відродити цього і царя, і священника, і пророка. А пізніше, після того, як ви отримаєте миропомазання, можна підійти до ікони, доторкнутися рукою і сказати: Святий Володимир, моли Бога за і своє, і своє глибоке, щире бажання. Святий Володимир, заступайся в молитвах перед Богом в, в моїх проханнях, моїх, моїх таких наміреннях. А під час е, цього такого, цього такого е, обряду, такого поклоніння, так, е, будемо співати вервицю до Божого милосердя. Отче Василю, попрошу вас сюди.
Слава Ісусу Христу! Я дуже радий звернутися до всіх вас, що тут є особливо, так? Ну і ті, що нас дивляться. І як каже отець, коли ми підходимо до Христа, так, це не сповідь, але це той час, коли ми збираємо в собі, знаєте, такі, ну, яке, представте собі, що ми, нам треба е, випрати нашу білизну. Ну, те ми, хтось в машинку кидає, хтось ще кудись. Але є часом на, на, на білизні такі плями, які нічого не бере. І вже так шкода, така гарна була там кофта чи ще щось. Знаєш, і виварювали, і що не хочеш, і вже ці нові всякі порошки, ну нічого не допомагає. А тут я вам хочу сказати, що це не то, що сповідь, це від тих гріхів плями полишалися там десь на душі. І сьогодні ми маємо ту нагоду їх позбутися. Через те, що ви прийшли до причастя, прийшли до сповіді. А коли ви доторкнетеся до цього Христа, що є символ того Христа, якого Володимир приніс нам в Україну. Цей Володимир, який такий зробив крок, як ніхто. Ну, представте собі, будучи в язичській державі, і він каже, все, відказуємося від ідолів, приймаємо християнство. Ви відчуваєте, який це крок?
Сьогодні, коли ми маємо християнство як традиційну релігію, не кожен керівник відважиться сказати «Слава Ісусу Христу!» А це, це крок. І той хрест, який приніс Володимир Великий, поставив замість ідола посеред Києва, до нього теж люди йшли. Але йому він сказав, що це хрест, який символізує той, який був на Голгофті, на якому був розп'ятий Христос, якого зняли з хреста. Кров текла по, по цім дереві, яка відкупила нас від гріха. І іменно сьогодні символічно ми йдемо до цього хреста, як у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, десятому столітті, тисячу років тому назад, тисячу двадцять, тисячу тридцять, ішли люди по центрі Києва, щоб доторкнутися до хреста, який поставив Володимир як символ, що ми тепер християнська держава. Тисячу років, чуєте? І ми сьогодні йдемо так само, торкаємося цього хреста символічно, як ті язичники, які перемінилися, стали християнами. Ті, які перший раз доторкнулися до живого Бога, ті, які доторкнулися до життя вічного, ті, які помацали ключ від Царства Божого, бо то є хрест. Тому хочу, щоб ми всі через цей дотик занурилися в глибину наших віків, торкнулися отої святости, тих початків, які нам приніс святий Володимир, святий рівноапостольний, великий князь Володимир, той, дякуючи якому ми сьогодні можемо славити Ісуса Христа, той, дякуючи якому ми можемо доторкнутися до Христа, прийняти Христа, жити Христом, славити Його. Нехай святиться ім'я Твоє, Отче, Той, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.